Так, важлива інформація від повітряних сил Збройних сил України. Є зведення вже статистичне за минулу добу. Зокрема, повідомляється про те, що у ніч на 7 вересня російські окупанти атакували Сумщину та Одещину кількома групами ударних безпілотників типу «Шахед-136-131» з північного, південно-східного та південного напрямків, зокрема Курськ, Приморсько-Ахтарськ, це Російська Федерація, мис Чауда, який ми сьогодні вже згадували, це тимчасово окупована територія українського Криму.
Також повітряні сили повідомляють про те, що всього зафіксовано пуски 33 шахедів, в основному в напрямку південних районів Одещини. За результатами бойової роботи силами та засобами повітряних сил у взаємодії з протиповітряною обороною Сил оборони України знищено 25 шахедів. І тримаємо небо і йдемо разом до перемоги, повідомляють повітряні сили. Ми також, звичайно, підтримуємо цю позицію і дякуємо нашим захисникам і Збройним силам України за таку роботу.
Сили оборони України продовжують тим часом ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, знищують ворога та крок за кроком звільняють окуповані території. Також витісняють противника на південь від Бахмута. Про це повідомляє Генеральний штаб України. Відбивають та стримують ворожі наступи наші воїни на Мар'їнському та Авдіївському напрямках. Загалом минулої доби відбулося 26 бойових зіткнень. Авіація Сил оборони завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника.
Детальніше про ситуацію на передовій поговоримо з Сергієм Грабським. Це полковник і військовий експерт. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, вітання вам, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Ми сьогодні вже згадували, аналізували з експертами те, що росіяни менше почали застосовувати калібрів або ракет і більше зосередилися на шахедах, про що ми сьогодні згадували вже і в результатах і повітряних сил оборони. З чим це пов'язано, пане Сергію? Чи погоджуєтеся ви з цим? Чи стає меншою кількість ракет в росіян?
Ну, об'єктивно, кількість ракет у росіян стає меншою. Треба розуміти, що санкції, як би критично деякі з нас до них не ставилися, вони все ж таки працюють, і це не дає можливість розгорнути виробництво ракет росіян до того рівня, який би забезпечив потреби, ну, таких масованих ударів. Тому вони для того, щоб концентруватися, вони зосереджують ці ракети по мірі того, як вони випускаються, по мірі того, як відновлюються старі запаси. І з цим, власне, пов'язана така трошки більша відстань між, або відрізок часу між запусками цих ракет. Але це не означає, що росіяни припинили їх виробництво. А щодо того, Чому вони так інтенсивно використовують шахеди? Ну, тут треба розуміти, що вони жодним чином не збираються припиняти терористичну активність проти України, наносячи удари саме по об'єктам критичної інфраструктури, транспортної інфраструктури, просто тероризуючи мирне населення. І, крім того, ті удари мають ще й абсолютно чітку військову задачу – розвідка районів зосередження сил протиповітряної оборони України для того, щоб потім націлити ракети і, на думку росіян, нанести більш вразливі удари по нашій території. Тому така тактика, вона спостерігається постійно. Росіяни намагаються наростити випуск ракети і говорити про те, що настане день, коли вони у них абсолютно закінчаться, ну, буде трошки несправедливо і неправильно. Вони мають можливість виробляти ці ракети, і тому наша задача посилювати всебічну протиповітряну оборону, ну і наносити удари по об'єктам противника на території того суб'єкта, який зараз називається Російська Федерація.
Російська Федерація вчергове зосереджується, зокрема, і на загрозах для Ізмаїльської громади Одеської області. Ви знаєте, що чергові загрози зокрема, для портової інфраструктури. І це при тому, що відбувається все це на фоні таких активних переговорів між Україною та Сполученими Штатами про організацію Дунайського зернового переходу, так званого, так, який суттєво розглядається як альтернатива відсутності класичного коридору в Чорному морі. Абсолютний тероризм. І яким чином, взагалі, чи можна цьому якимось чином завадити?
Ну, в принципі, ми про це вже говорили. Безперечно, росіяни будуть робити все можливе, щоб знищити портову інфраструктуру, і таким чином просто не буде сенсу відправляти кораблі, тому що не буде де їх завантажувати і обслуговувати. Тому вони будуть продовжувати це робити. І тут два напрямки протидії. Це напрямок пасивний, тобто посилення наших систем протиповітряної оборони, які можуть захистити, надійно захистити саме портову інфраструктуру. І це стосується не тільки Ізмаїлу, це стосується інших наших портів. Ну і ми вже говорили про активний напрямок, тобто зосередження наших зусиль на тому, щоб знищувати райони, де здійснюються пуски цих шахедів, зокрема, або ракети. Ми вже згадували мис Чауда, з якого запускаються і шахеди, і ракети. Наносити удари по кораблях противника, які в Чорному морі запускають ці ракети. Ну і маю надію, поступово ми дійдемо до такої ситуації, коли наші дрони зможуть наносити удари вже і по тому самому Приморсько-Ахтарську, і по іншим локаціям на території Російської Федерації задля знищення ракет. Ну, а в ідеалі нанесення ударів вже по критичній інфраструктурі Російської Федерації для того, щоб унеможливити випуск цих ракет.
От насправді в нашому ефірі Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади, сьогодні зранку повідомив про те, що наші військові вдало працюють, вдається звільняти території, відтискати ворога, але вони помічають таку тенденцію, що росіяни можуть швидко нову техніку забезпечувати на ці регіони, і от вони навіть помічають нові зразки певних танків, певного озброєння. Тобто це свідчить про те, що там все ж таки цей механізм налагоджений, і попри санкції, пане Сергію, як ви вже згадали, можна власними силами компонувати і робити нові танки швидко і посилати їх в найгарячіші точки росіянам, вірно? Тобто це все...
Ну, абсолютно вірно. Я так розумію, що третя бригада йдеться про східний напрямок,
Угу,
Так,
перш за все.
так.
південний фланг Бахмута, так, зокрема, про це.
Тобто, ну тут очевидно, що росіяни мають можливість забезпечити цей напрямок більшою кількістю озброєння бойової техніки, тому що там плече логістики, плече підвозу не таке велике, як на півдні, де в них ситуація трошки інша. Ніхто ніколи не говорив, що росіяни внаслідок санкцій припинили виробництво свого озброєння і бойової техніки. Треба розуміти, що йдеться про високотехнологічні зразки озброєння, тобто ті, що відповідають вже стандартам 21 століття. А загалом процеси виробництва вони мали, мають і ще певний час будуть мати, які дозволяють їм в замкнутому циклі виробляти озброєння. Але розумієте, в чому справа? Нове озброєння, ну це, наприклад, як Лада 2107, яка починала вироблятися всередині ще 70-х років і продовжувала випускатися там практично до кінця 10-х років. Чи можна її назвати новою машиною, навіть якщо вона була вироблена у 2017 році? Аж ніяк. Тому і тут ситуація виглядає саме так. Вони можуть штампувати певні зразки озброєння, так, вони мають виробництво, але знов-таки, повертаючись до прикладу Уралвагонзаводу, до початку широкомасштабної агресії у 2022 році Уралвагонзавод випускав 30 танків в місяць, зараз він випускає 20. Це так само є наслідком цих санкцій. Тому росіяни мають можливості по виробництву. І підкреслюю, санкції роблять це можливо для того, щоб не допустити повномасштабного розгортання військово-промислового комплексу, який би повністю забезпечив потреби російської армії, яка атакує. А поставки озброєння вони не будуть припинятися, але в такому обмеженому форматі.
Напередодні хороші новини від держсекретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена, який приїхав з офіційним кількаденним візитом до України. Отримає Україна В тому числі, от один із важливих моментів, снаряди для Абрамсів, як ми розуміємо, зі збідненим ураном.
Угу.
І є вчора, от ввечері, буквально о 10 вечора, з'явилося офіційне таке повідомлення від Організації Об'єднаних Націй, яке засуджує використання таких снарядів. Ну, тут я не знаю, як це можна коментувати, якщо у вас є емоція.
Ну, або певні позиції різні є, та.
Ну, емоції є, вони завжди будуть, але їх треба, як то кажуть, контролювати. Ну, ви знаєте, в нас є така певна вже, ну не в нас, я маю на увазі міжнародне суспільство, є певне таке почуття, що все, що пов'язано з назвою уран, плутоній, це вже обов'язково є якась ядерна зброя. І, до речі, зараз росіяни це активно розганяють в своїх ресурсах, що українці перейшли до застосування ядерної зброї. Ну, знаєте, що зробити, якщо люди не зовсім розуміються на основах фізики і не розуміють, що, власне, таке є збіднений уран і для чого він призначений. Це просто, скажімо так, елемент, який дозволяє збільшити пробивну силу снаряда, і він не несе жодної загрози радіації, адже все, що випромінює радіацію, потребує відповідних умов зберігання і застосування. А ті снаряди використовуються в звичайному форматі. І плюс ще одне. Це не означає, що Абрамси будуть сотнями і тисячами випускати ті снаряди по території там або по об'єктах противника. Йдеться про точкове використання цих боєприпасів виключно проти броньованої техніки. Тому навіть в боєкомплекті Абрамсів таких снарядів буде кілька, виходячи з цього. Тому можна порадити колегам з ООН контролювати свої емоції, ну і звернутися до підручників фізики, здається, 10 чи 11 класу, це те все описується, і продовжувати нашу справу. Ніхто ж не забороняє виробництво цих боєприпасів, і чому такі закиди не робляться в сторону Сполучених Штатів Америки, а тільки ті боєприпаси появляються на території України, одразу виникає така нервова реакція. Тут якісь, як люблять вони казати, політика подвійних стандартів.
До речі, пане Сергію, згадуємо, що ми вже чули таку реакцію про касетні боєприпаси, які згодом отримали і змогли застосовувати, і навіть про системи протиповітряної оборони на початку повномасштабного вторгнення.
Ну, там принаймні конвенція є, так?
Також нам було складно уявити, що це буде на території нашої держави. Тому позиції змінюються і, ну, можливо, ще щось нове би було для вас, як для військового експерта, почути або бажання почути від, до прикладу, представників Сполучених Штатів. Що ще би хотілося бачити на полі бою?
Ну, безумовно, те, що ми з вами говорили, що нам потрібно діяти активно і пасивно. Тобто ми говоримо про пасивні, про посилення систем протиповітряної оборони, а активно це про нанесення ударів вже по території противника задля зменшення його військово-економічного потенціалу. Ну і знаєте, я мрію про той час, коли ми будемо вже з вами говорити в цій студії про старі добрі томагавки, які будуть долітати до об'єктів десь в районі Уралу або знищувати аеродроми Росії десь за полярним колом.
Ну, ви знаєте, насправді так, офіційну позицію України про те, що навіть при запуску певних видів виробництва воєнного в Україні, Україна не вироблятиме снаряди дальністю більше за 1500, по-моєму, заявлялося, так, кілометрів. Це пан Данілов, зокрема, говорив, що Україні такого не потрібно, нам достатньо тримати на відстані оцього, значить, цю Москву і так далі, от там.
Ну, можливо, ми можемо говорити про це, але це може бути проміжним кроком. Треба розуміти, що ми не можемо пускати війну на нашу територію, ми бачимо, чим це закінчується, тому ми маємо мати надійні засоби впливу на нашого сусіда, який є часом, або, в принципі, неадекватним. Тому це наше право виробляти відповідні види зброї, тим більше ми маємо, в принципі, потенціал виробництва такого виду зброї.
Натомість ми чули про великі потенціали в Міністерстві оборони. Це коментували, що Україна вже почала і займається виробництвом безпілотників, безпілотних літальних апаратів, ну, власне, дронів, які ми зможемо активно використовувати на тимчасово окупованій території, ну і загалом. Що ви про це скажете?
Ну, треба розуміти, що кожна країна будує свою військову систему, виходячи з можливостей своєї власної економіки. І, звісно, ми не можемо претендувати на те, що ми створимо потужні військово-повітряні сили протягом найближчих там 2-3 років. Але воювати нам треба вже сьогодні і негайно. Тому ми робимо такі асиметричні кроки по виробництву саме тої зброї, яка є доступна для нас. І тут дрони мають дуже великий потенціал, і можна виділити два таких великих напрямки розвитку дронів, тобто створення дійсно потужних ударних систем. І, до речі, ми разом з Туреччиною починаємо виробляти такі системи, адже йдеться про завод Байрактар, але він буде випускати не Т-2Б, а вже Акінчі, Кизилелма та інші види дронів, які несуть значно більше корисне навантаження.
і можуть долетіти значно на більшу відстань. І йдеться про мінімізацію дронів, адже ми побачили, що на сьогоднішній день для нас є критично важливим саме боротьба на коротких дистанціях, і ми з вами дуже багато чули про те, наскільки складно вибивати противника з траншей. А тобто, коли наші бійці, кожний буде забезпечений щонайменше парою дронів, один дрон-розвідника, інший дрон, який наносить ураження противнику, і це не є якоюсь новиною, вони вже давно розроблені, то це стане дуже допомічним в справі визволення нашої території і зачистки таких районів, де противник відчайдушно намагається закріпитися. Так що є нам над чим працювати.
Пане Сергію, ми вам надзвичайно вдячні так за те, що нам все так роз'яснили детально.
Дякуємо.
Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.